Цілющі властивості кінського каштану відомі ще з давнини. Настоянки і відвари квітів, кожури і плодів каштанів люди використовують при лікуванні різних хвороб. Дивлюсь, каштани вже відквітають і з'являється зав'язь плодів. Коли їх розмір досягає двох-трьох сантиметрів, то час для мене робити настоянку для своїх рослин. Збираю молоді каштани у банку, заливаю їх пляшкою горілки і залишаю у темному місці на місяць-півтора, час від часу зболтуючи її. Потім процеджую, додаю очищеної води один до одного, розливаю по пляшечках і протираю і оприскую свої рослини саме від грибкових захворювань і для підняття імунітету моїх рослин. І це стосується не лише орхідей. Рослини хворіють, як і люди. І профілактична обробка від шкідників і хвороб просто необхідна. В квартирних умовах використання хімії не бажане. Саме тому віддаю перевагу біо. Здоров'я вам і вашим рослинам!